Доброго дня, мене звати Андрій, я заступник командира батальйону з морально-психологічного забезпечення однієї з бригад територіальної оборони. Ми зараз знаходимося в Харківській області, неподалік Луганської області. Власне, з двадцять восьмого лютого я тут, у війську, захищаю Україну разом з моїми побратимами. От, маю вас запевнити, що е, ми налаштовані рішуче дійти до нашої перемоги, знищити ворога, от, і забезпечити нам саме те життя, е, до якого ми всі прагнемо і яке ми самі собі без сторонньої допомоги будемо визначати.
Дякую. Ви представляєте один з підрозділів територіальної оборони.
Саме так.
Е, що, в чому полягає ваша робота?
Взагалі робота заступника з морально-психологічного забезпечення – це спілкування з особовим складом. В першу чергу це рівень мотивації особового складу, його нормальний моральний стан, його налаштованість на перемогу. Крім того, ну, армія, як і будь-який колектив, передбачає певні стосунки між людьми. Відповідно, якщо виникають якісь критичні ситуації або, скажімо, там, можливо, непорозуміння, як і в будь-якому колективі, то робота ем пе зе ці, скажімо так, ситуації вирішити, допомогти вирішити. Крім того, це допомога певне психологічне розвантаження через те, що бійці перебувають постійно в зоні стресу, і є таке навіть розуміння, як бойовий стрес і так далі. Тобто це спілкування, це, скажімо так, вивід особового складу в нормальний функціональний стан. Ну от, власне, це якщо коротко описувати роботу. Ну, а взагалі це як в будь-якому колективі, ти е, працюєш, спілкуєшся, е, намагаєшся тримати цей колектив в нормальному робочому стані і щоб основне, щоб була Гарна атмосфера в підрозділах. В війську це дуже важливо. Мотивація, прагнення до перемоги, прагнення до здобуття результату.
Е, яка зараз атмосфера між військовими, адже багато з них в війську воюють впродовж дев'яти місяців без відпочинку. І чи, на вашу думку, потрібна ротація військових з, з новою мобілізацією?
Безумовно, дев'ять місяців на передку – це дуже важкий, дуже великий термін і дуже важке навантаження, особливо для тих людей, які до цього не мали відношення до війська. Ми маємо зважати тут на оперативну обстановку. Безумовно, ротація, ну, це як бажання і прагнення будь-якого військовослужбовця, який далеко від дому, а особливо, якщо він так довго далеко від дому. Тобто, ясна річ, що люди хочуть додому, люди хочуть відпочити, і це ні для кого не секрет. От. Але тут треба дивитися на е, оперативну обстановку, чи можливо це зробити в першу чергу. І в другу чергу це як заклик до тих людей, які сьогодні знаходяться в тилу. Хлопці, ну підключайтеся, скажімо так, ви вже не попадете в таку ситуацію, коли ви самі будете щось там визначати і думати, як вам щось робити. Ми вам підкажемо, навчимо, підтримаємо для того, щоб ви теж могли долучитися до нашої загальної перемоги. Бо ми в неї вклалися, ми її будемо святкувати. А як будете її святкувати ви? Запитання, як ви собі будете відповідати на це запитання, де я був? Як ви своїм дітям скажете, що я робив? Це важливе запитання. Тому долучайтеся, включайтеся. Я думаю, що про такі моменти теж треба говорити, нагадувати людям, що війна в нас не закінчилася ще поки, і треба попрацювати на нашу спільну загальну перемогу.
Е, підкажіть ще, будь ласка, і скажіть свою думку, власне, що крім е, агоній е, десь затвердитись російськими військами на території України, е, яка, як, наскільки стратегічно потрібен Соледар та Бахмут, цей напрямок, за який зараз ідуть е, такі жорстокі бої?
Ви знаєте, я не буду коментувати м- Речі, яких однозначно компетенція Генерального штабу і вищого керівництва, через те, що стратегічну ситуацію може оцінювати тільки людина або колектив, штаб, який має всю інформацію щодо тієї чи іншої ділянки, який цим займається професійно і який робить все для того, щоб ці стратегічні ділянки залишалися під контролем Збройних сил України. І Збройні сили України могли діяти там найефективніше. Тому е, я не можу прокоментувати зараз е, ситуацію ані в Бахмуті, ані в Соледарі з точки зору якогось стратегічного плану. Я знаю м, з спілкування з хлопцями, знайомими, які там знаходяться, що це е, насправді великий подвиг, е, те, що вони там роблять, і це заслуговує величезної поваги е, з точки зору тієї самовіддачі, самопожертви, яка там відбувається. От, е, я знаю, що ті люди, які знаходяться там, абсолютно мотивовані в, ну, принаймні з тим, ті, ті, з ким я спілкуюся, абсолютно мотивовані, абсолютно налаштовані на результат, на знищення ворога. От. Ну, а щодо стратегічної обстановки, яка там відбувається, то я думаю, що керівництво Збройних сил України е, бачить її краще. І ми бачили кілька е, дуже яскравих прикладів, весь світ бачив, як завдяки таким стратегічним рішенням звільнялися спочатку Київська, Чернігівська, Сумська області, потім була Харківська, потім був Херсон. І я вірю в те, що найближчим часом ми ще побачимо дуже яскраві приклади звільнення українських територій.